Слава Ісусу Христу! Сьогодні дев'ятнадцятий день Адвенту. Центральним словом сьогоднішніх роздумів я обрав послух. Веди вола до ясел. Кажуть в народі, цей чоловік працює як віл, тобто виконує дуже багато різної праці, мало відпочиває або взагалі не має часу на відпочинок. Все життя цієї людини є сконцентроване на праці. Це може бути землероб, вчитель, лікар, батько сімейства, але можна так перейнятися працею і своєю важливістю та незамінністю, що перестанеш звертати увагу на тих, які мають безпосередню відповідальність в тій чи іншій сфері діяльності. Віл не звертає увагу ні на кого, тягне своє ярмо, не зупиняється, не протестує, знає, що має дійти до цілі. І, можливо, якщо ніхто би ним не керував, то віл міг би зійти з дороги. Для цього і потрібні відповідальні в різних сферах діяльності. У монахів та монахинь є головний настоятель. На фабриках та заводах є директори, в державі є різні владні структури та президент. Святий Йосиф, напевно, що працював багато і важко для того, щоб утримувати свою сім'ю. Але все його життя було побудоване на послуху Отцю Небесному, виконуючи його волю. Дотримуємося належної дисципліни відповідальності у праці у державі та будьмо старанними, виконуючи в такий спосіб волю Божу. Помолимось, Отче наш, за керівників та відповідальних в нашій державі.